Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Любов до ближніх не передбачає виправдань. Думаю, до певної міри ми всі страждаємо від страху щось упустити. Тому, коли ми чуємо про життя вічне, у нас виникає природне бажання не прогавити його. Нехай ми не до кінця розуміємо, що це таке. Один законник підвівся і, випробовуючи Ісуса, запитав: «Вчителю, що мушу я зробити, аби здобути вічне життя?» Ісус промовив: «А що написано в законі? Яке твоє розуміння того, що ти там вичитав?» Той відповів: «Любіть Господа Бога свого всім серцем, усією душею, усією силою і розумом своїм, а також любіть ближнього свого, як себе самого». Тоді Ісус сказав йому: «Ти відповів правильно, виконуй це, і тоді здобудеш вічне життя». Але він, намагаючись виправдатись, запитав: «Але хто є моїм ближнім?» Від Луки десять, двадцять п'ять, двадцять дев'ять. Я вже багато днів пишу про любов до ближнього. Але цією притчею Ісус кидає виклик кожному з нас. Тому що ми всі зустрічаємо людей, яких не просто любити. І ця притча настільки актуальна, що мотивує всіх нас жити вищою мірою віри. Любов до ближнього передбачає, щоб ми приділяли увагу людям, які оточують нас. Моя молитва сьогодні: Господи, дозволь моїм очам завжди бути відкритими, щоб я міг дбати про будь-якого ближнього. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.